Чи сумує він за вами і чи хоче примирення? Подумайте зараз про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, чи ваш це розкид, чи ні. Пам'ятайте, що загальні не у всіх програються, за особистими звертайтеся, контакти в шапці профілю. Отже, хто ваш партнер? Паж Пентаклів. Людина, можливо, земного знаку зодіаку, спокійна, не така некваплива, все робить спокійно, послідовно, інколи затягуючи терміни. Він може бути молодшим вам, чим ви за віком, може бути такою дорослою дитиною, трохи інфантильним чоловіком. Неважливо, скільки йому років насправді. В душі він залишився такою дитиною, яка е, інколи поводить себе по-дитячому. Знаєте, інколи чоловіки не беруть на себе відповідальність і проявляють таку дитячу інфантильність. Я не хочу це вирішувати, вирішуй сама, я хочу, щоб все було легко і просто. Тому, коли виникає певні труднощі і виникають сварки, то замість того, щоб визнати свою провину і попросити вибачення, він може морозитися, мовчати і взагалі виходити кудись подалі від вас, і спілкування припиняється. Якщо співпадаєте, сигніфікація, дивитесь далі, якщо ні, то розкид не ваш. Отже, чи сумує ця людина за вами? Чи сумує ця людина за вами? І сумує, і ображається одночасно. Ви зараз дійсно на відстані знаходитеся один від одного, вас розділяють, можливо, навіть кілометри. А, можливо, саме знайомство відбулося через інтернет. І зараз у нього є, знаєте, дуже багато образ. Це така карта, яка каже, що... Ну, по-перше, це ще один індикатор дитячої поведінки. Колись мені зробили боляче, щось мені нагадало про це, і тепер я тебе образив. І для того, щоб не просити в тебе вибачення, я буду ображатись на тебе за те, що ти на мене образилась, за мою образу. Дитяча поведінка. Чи сумує він за вами? Сумує, але намагається а, бути в зоні комфорту, бо він досить егоїстичний. Ну, як всі діти. Це дитяча типова поведінка. Ваш партнер дійсно інфантильний, дуже інфантильний. Він егоцентричний такий, який орієнтований, власне, на, на себе в першу чергу. Чи будеш ти якось діяти до тої, по відношенню до тої людини, яка мене дивиться? Чи будеш ти якось діяти? А він на вас киває, вона сама від мене пішла, ну, він же образив вас. А поки що ні, поки що нічого не, не планує робити, очікує, ну, сподівається, що ви самі щось зробите по відношенню до нього.